Чи мають право представники Т Ц К та С П підходити до громадян та вимагати пред'явити документи? Друзі, всім привіт! Досить часто ми спостерігаємо таку ситуацію, коли представники Т Ц К та С П підходять на вулиці до людей і починають вимагати пред'явити документ, що посвідчує особу.
Маєте якісь документи, відсрочки? Навчаєтесь, бронь?
Ну, конечно, маю.
Можете показати?
Скажите,
Ну, нет, не могу.
Можна ваш паспорт. Вот вам предоставили тільки що посвідчення уповноваженої особи
мы имеем право.
Ну.
для перевірки документів. Е, На що ви зобов'язані показати паспорт, якщо у вас немає відсрочки від служби, ми вам випишемо повістку.
Ну, вызывайте полицию.
Військовий стан.
Що ви визиваєте поліцію? Вам тільки що показали посвідчення коменданта.
Ну. Ну, хорошо. Ну, посвідчення. Ну, а кто нас имеет право проверять? Полиция.
Ну,
Ну, вот вызывайте полицию.
Мы имеем право проверять Р Т Ц К.
И по...
Ось,
вас на камеру,
Ну.
ось.
вот. Наказ коменданта.
Наказ, от, читайте.
Да, я не знаю, кто такой комендант.
Ну, найдите в интернет, познакомьтесь с ним.
Вообще, абсолютно. Да не хочу.
Ну, знаете.
Он мне не нужен.
Зараз військовий стан, ми маємо право перевіряти документи ваші.
Ну. Ну.
Ну,
Ну, я понимаю, есть полиция для этого. Полиция проверяет документы.
не только полиция, військовий стан мы имеем право мы проверять.
Ладно, пишите.
Після чого по своїх якихось внутрішніх базах проводять якусь перевірку і дають повістку для уточнення облікових даних. І в людей відразу виникає питання, чи взагалі законні такі дії і чи взагалі представники Т Ц К та С П мають повноваження підходити до людей та вимагати пред'явити документи. Зараз ми це розберемо. Щоб нам це з'ясувати, ми відкриваємо постанову Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят шість. Порядок перевірки документів у осіб, а саме пункт п'ятий. Право на проведення перевірки документів у осіб надано відповідним уповноваженим особам Національної поліції, С Б У, Національної гвардії, Держприкордонної служби, Д М С, Держмитслужби та Збройних сил України, які визначені в наказі коменданта. Отож, перевіряти документи можуть відповідні уповноважені особи, які визначені в наказі коменданта і яких ми тільки що зачитали. Далі ми відкриваємо Закон України про Збройні Сили України, а саме стаття третя, в якій зазначено, що організовано Збройні Сили України складаються з органів військового управління. Далі відкриваємо постанову Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят чотири, в якій зазначено, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є органами військового управління, що забезпечують виконання законодавства з питань мобілізаційного обов'язку і військової служби, мобілізаційної підготовки та мобілізації. Отож, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є органами військового управління і відносяться до Збройних сил України. Відповідно до цього, якщо такий представник Т Ц К та С П є і зазначений в наказі коменданта, він має право перевіряти документи у особи. Але, друзі, тут є досить важливий момент. Для того, щоб перевірити в особи документи, повинна бути конкретна підстава. Щоб ви собі розуміли, до вас так просто ніхто не може підійти і сказати: давай, показуй документи. Для цього є в нас конкретні підстави, які зазначені в постанові Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят шість, а саме пункт сьомий.
Уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи у таких випадках. Якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої особи. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення, якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом, якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежено або заборонено, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо, якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального адміністративного правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, іншої надзвичайної події, якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям, об'єктом вчиненого правопорушення, порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджено правовий режим воєнного стану. Отож, який ми можемо зробити висновок? Представники Т Ц К та С П мають право перевіряти у осіб документи, але за відповідних умов. Якщо вони визначені в наказі коменданта, і ці накази коменданта є, вони повинні пред'явити вам своє службове посвідчення і вказати в наказі коменданта, що він є дійсно уповноваженою особою. Там буде перелік осіб, які є уповноваженими. І другий момент – назвати вам конкретну підставу перевірки документів. Так просто перевіряти документи у вас ніхто не має права.